Дорогі українці і українки, сьогодні день мільйонів. Мільйонів хоробрих, мільйонів українців, які родом з різних регіонів, але разом. Мільйонів, які не побоялись, мільйонів, які не зрадили, мільйонів, які мріють про завершення цієї війни і які діють, щоб мир настав швидше. Українці не вперше захищаються від Росії, але зараз найбільш далекобійно, найбільш ефективно. І саме зараз треба захиститись так, щоб наші діти, всі наші діти, всі наступні покоління були гарантовано вільні від війни, від терору, від ударів, від будь-яких загроз. І саме це є нашою метою. Це означає, що Україна точно не втрачатиме своєї сили, набутої за роки війни і найбільшої в нашій історії.